Як російська пропаганда перевзувається у повітрі і ліпить з Європи найзлішого свого ворога. Давньоримський постулат говорить: розділяй та владарюй. Саме цей принцип взяла на озброєння вже давно російська пропаганда і намагається вбити клин між Україною та її союзниками та партнерами, або між союзниками між собою. Ключове завдання було посварити Сполучені Штати і країни Європи, країни Європейського Союзу. І дуже багато меседжів російська пропаганда говорила про те, що хтось на комусь наживається, хтось більше платить, хтось менше платить. Проте це їй мало вдавалося до певного часу. До часу, коли в Білому домі посів місце президента Дональд Трамп. Змінилася його риторика, змінилося його відношення і до Росії, і до європейських союзників. І ми бачимо, що ці відносини стали принаймні у заявах достатньо прохолодними. Цим скористалася російська пропаганда і розгорнула в останні дні інформаційну атаку проти європейських країн, особливо проти тих, які є партнерами України і допомагають встояти нам у війні. Тепер уже не просто якийсь колективний Захід, куди Росія включала і США, є непримиренними ворогами Росії, а є тільки ЄС. Сполучені Штати вже відійшли на другий план, і про них російська пропаганда, її очільники говорять як про партнерів. А от європейці